Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency, і сьогодні я розповім, як ми покращили результати для компанії. Це юридична тематика, Україна та Польща. Е, дивіться, той період, який ми не вели і був до нас, давайте відтягнемо до одинадцятого липня. Бачимо сто конверсій, сто двадцять одна вартість. Яка взагалі задача на проект була? Зробити максимум конверсій, ну, по мінімальній ціні, як завжди. В, в ідеалі спочатку була задача будь, викупати всі кліки просто. Е, як розумієте, це не завжди давало гарних результатів, і є періоди, де ми просідали через це. Тобто ми тестували, ми додавали велику ціну за клік. Це ніша дуже конкурентна, дуже дорогі кліки. Тому тут були і злети, і падіння, але зараз ми знайшли, скажімо так, нашу золоту середину і зараз до цього прямуємо. Якщо вас цікавить, які то компанії працюють, то це пошук і перформанс, але пошук більше. Е, починаємо. Дивіться, одинадцяте-сімнадцяте липня, сто конверсій, сто двадцять одна гривня за конверсію, бюджет тринадцять двісті за тиждень. Далі йдемо. сто чотири, сто двадцять, тобто плюс-мінус воно так іде, сто конверсій, тут вже сто сімдесят чотири конверсії, але вартість, але вартість теж добра, бюджет трохи додали. Далі дивимось. Вартість дев'яносто п'ять, взагалі супер, знизили вартість. Далі йдемо. Конверсій стає дедалі більше, ціна плюс-мінус в нормі, як бачите. І тут починається історія, в якій ми кажемо, а давайте ми будемо викупати кліки, бо ми хочемо весь трафік. І чим це закінчується? Закінчується тим, що конверсії стільки ж викупаємо, а вартість, навіть менше ми конверсії викупили, вартість замість сто чотири стала двісті вісімдесят один. І загальна вартість витрат більше стала. Тобто конверсії та наче є, ми просто, ну, думали, що ми викупаємо мало. Клієнт каже, ми можемо викупити ще. Я показую історію, в якій ми викупаємо на першій позиції сімдесят-вісімдесят відсотків трафіку. Він каже, надо сто, буде краще. Е, ми не хотіли це робити, але тестово в цілому завжди ми намагаємось комунікувати з клієнтом, і якщо є якісь запити, ми тестуємо. Насправді це десь мінус, десь плюс, але такий підхід, що ми не закриваємо, не зачиняємось, ми не кажемо, що лише це правильно, і бо бували і періоди, коли клієнт каже, а давайте ще, і дійсно ще давало дуже крутий результат. Йдемо далі. Е, знову повернули результат, відносно повернули. двісті вісімдесят було, стало сто сорок, ось, да, і в конверсії двісті сорок шість. Далі йдемо. Більше вже конверсій, але все рівно сто сорок, тобто не знижується ціна за конверсію. І тут е, ми бачимо, що двісті вісімдесят було, двісті дев'яносто два, тобто конверсії збільшуються, вартість не падає. Ну, вже все, тобто ми трохи аккаунт збили, я не знаю, це не дуже професійно звучить, але воно так і є. Якщо ти якісь коригування вніс і воно так якийсь час працювало, можна не повернути, нема такої галочки, що ти натиснув і все вернулося як було. Бачимо знову конверсій набагато менше, але і бюджету трошки менше, але вартість така і залишається. Вона залишається так якийсь певний період.
Але бачимо, якщо глянути з от, п'ятого до одинадцятого вересня, ще конверсії двісті дев'яносто, вартість сто п'ятдесят, потім сто вісімнадцять сто п'ятдесят, бо трохи бюджету не було, потім сто двадцять сім сто п'ятдесят, тобто вона взагалі не рухається. І нам вдалося за вересень, початок жовтня трохи знизити її, тобто двісті сімдесят конверсій, сто шість за клік, за конверсію. Тобто конверсій більше кратно, а вартість нижче. І останній тиждень, третє-дев'яте жовтня, бачимо, що конверсій чотириста сімнадцять, а вартість шістдесят чотири гривні. Тобто це ті показники, які у клієнта ніколи не було, і він дуже радий, бо насправді сто конверсій по сто гривень і чотириста по шістдесят чотири – це зовсім різні бюджети. Тобто, якщо порахувати фінансово, це дуже-дуже різний дохід компанії за ці сім днів. Я не знаю, як піде далі історія, тому що не все працює так, що ти раз ну, налаштував, і воно все життя так далі живе. Але показники набагато покращились. Тобто, якщо вам треба якось покращити ваші показники, хочете взагалі з нуля запуститись, звертайтесь, будемо раді допомогти і тестувати разом з вами, бо насправді те, що у когось є досвід в якійсь ніші, не гарантує те, що людина це зробить і з вашим сайтом також, бо не лише реклама все вирішує, є ще доля фарту, є ще доля вдачі і є ще, е, як сказати, впізнаваність бренду. Багато речей впливає. Це сайт, ну, якщо зробити два сайти в Google Ads і запустити паралельно однакових копією, вони покажуть різні результати. Це факт. Тому, якщо вам треба більше продажів, звертайтеся, і вам бажаю найкращого, оптимізуйте аккаунти, покращуйте показники і до зустрічі.